З початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація мала у себе на озброєнні у штатному режимі близько трьох тисяч трьохсот танків та більше тринадцяти тисяч бойових броньованих машин. На цю хвилину українські збройні сили знищили практично сто відсотків їхніх танків, сума сягає поза три тисячі триста тридцять одиниць, а по бойових броньованих машинах Російська Федерація зазнала утрати більше ніж наполовину. Це направді безпрецедентні і неймовірні показники. Скажімо, у афганській війні за десять років Радянський Союз утратив всього-навсього сто сорок сім танків. Такі втрати і призвели до того, що останніми місяцями, особливо на Сіверсько-Бахмутському напрямку і особливо під Бахмутом, від, відбувається таке явище, як колосальні піхотні вали. І от які аргументи. Якщо, скажімо, у березні Російська Федерація утратила три тисячі дев'ятсот особового складу і близько дев'ятсот одиниць техніки, то у грудні ці показники вже склали більше двадцяти тисяч особового складу і у межах трьохсот одиниць техніки. Отже, зросли колосально втрати живої сили і понизилися утрати техніки. Все вкрай банально, цієї техніки гостро і критично не вистачає. І росіяни не вдалися ні до чого іншого, як до своєї класичної історичної тактики закидання противника колосальними піхотними валами. Насправді нічого нового. Нагадаємо тільки операцію так званий Бродівський котел часів Другої світової війни, коли німці мали достатню кількість боєприпасів, банально не встигали перезаряджати стрічки, тому що був такий величезний людський масив, який довелося зупиняти. Подібну тактику вони застосовують і сьогодні. Чи можемо ми робити висновок, що зміщення із великих бронекулаків на піхотні резерві буде відбуватися і надалі? Однозначно так. Вся філософія боїв під Бахмутом є тому свідченням. І на превеличезний жаль, стрілецького озброєння у них ще доволі багато. За весь час Радянський Союз виготовив у межах ста мільйонів Калашникова, у межах тридцяти семи мільйонів такої старенької рушниці, як рушниця Мосіна, у межах п'ятнадцяти мільйонів самозарядних карабінів Сімонова, у межах одного мільйона такого кулемета, як Д Ш К, у межах дев'яти мільйонів ручного протитанкового гранатомету Р П Г сім, і це даремно неповний перелік. Звичайно, всіх цих мільйонів на складах немає, однак сотні тисяч одиниць є, мінімальний боєкомплект, а якщо треба, то можуть дістати зі складів і зброю Другої світової війни, маю на увазі пістолета-кулемети П П Ш сорок один і П П С сорок три, П П Ш має сімдесят один патрон у барабанному магазиті, озброєння солдата М П Л п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, і за Родина, за Путіна, за величие. Абсолютно нічого нового у їхній класичній історичній тактиці застосування колосальних піхотних валів.